Зразковий керівник повинен бути лідером. Тренінг Академії лідерства відбувся у Івано-Франківську. У ньому взяли участь студенти, а також представники проекту «Молодь і влада». Якими особистими якостями має бути наділений представник влади, їм розповіли на кафедрі державного управління і місцевого самоврядування Університету нафти і газу. Науковці кажуть, нині рідко хто розрізняє поняття керівник і лідер. В ідеалі ці ділові якості повинні поєднуватися в одній особі.
Сьогодні визначення лідерських задатків, якостей, психологічних особливостей лідерства, особливо у місцевому самоврядуванні, є надзвичайно важливим, адже посадові особи місцевого самоврядування – це ті люди, яких традиційно наші громадяни оцінюють як представників влади.
Загалом такі тренінги відбуваються у багатьох регіонах України у рамках програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування». Це експертна допомога Україні з боку країн ЄС щодо розробки законодавства, яке відповідатиме європейським стандартам місцевої демократії.
Саме тренінги Академії лідерства для представників органів місцевого самоврядування, вони розроблялися з цією метою, з метою активізації людського лідерського потенціалу. Основниками розробки цього курсу були радники Тоні Блера, які свого часу консультували його з питання розвитку сегменту місцевої регіональної демократії.
Для учасників тренінгу такі знання – це не лише можливість дізнатися щось нове, а й застосувати їх на практиці, адже деякі студенти вже мають досвід роботи в органах місцевого самоврядування.
Я думаю, що кожен керівник повинен бути лідером, тому що під кожним керівником є підпорядковані люди, і ці люди повинні мати свого керівника за авторитетом. І, як би сказати, він повинен завжди відстоювати думку своїх людей і відстоювати їхні інтереси. У них повинні бути спільні цілі, спільні ідеї.
Загалом цього року одноденні тренінги з лідерства вже відбулися у Вінниці, Житомирі та Луцьку. Повний навчальний курс згідно з програми Ради Європи слухатимуть сільські та селищні голови усіх регіонів України. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.